Ранок – це час важливих рішень. І одне з таких, що обрати – солодкий чи солоний сніданок. Що думають з цього приводу фахівці?
Як же ж снідають у різних країнах – Англія, Франція, США? Кулінарні традиції сніданків у різних країнах сформувалися під впливом клімату, історичних обставин, доступних продуктів і способу життя людей. Італія. Солодкий сніданок. Клімат. У теплих країнах людям не потрібна дуже ситна їжа зранку. Легка випічка з кавою швидко насичує, але не обтяжує шлунок. Італійці завжди цінували гастрономічне задоволення, тому капучино з круасаном – це не просто їжа, а частина культури спілкування. Темп життя. Італійці не поспішають вранці, часто снідають у кафе. Легкий солодкий сніданок швидко з'їдається і дозволяє почати день приємно. Україна. Традиційні солоні сніданки. Клімат. У нас холодніші зими, тому історично люди звикли їсти більш поживні страви вранці – яйця, хліб, сир, каші, які довше забезпечують енергію. Сільське господарство. Українці традиційно працювали фізично, тому їжа мала бути ситною. Борщі, м'ясні страви, каші на сніданок були звичайними ще з давніх часів. Традиції. В українських сім'ях сніданок – це повноцінний прийом їжі, а не швидкий перекус. Наші традиційні варіанти – сирники, омлети, бутерброди з сиром та ковбасою.
А що говорять фахівці? Плюси солодкого сніданку: швидке надходження енергії, покращує настрій завдяки виділенню серотоніну, підходить для тих, хто займається спортом вранці. Мінуси – швидке підвищення рівня цукру, високий ризик переїдання і деякі солодкі продукти містять трансжири та штучні підсолоджувачі. Плюси солоного сніданку – стабільний рівень енергії протягом дня, покращення концентрації. Зазвичай солоний сніданок містить більше білків і корисних жирів. Мінуси – може бути важким для травлення, потребує більше часу на приготування, ніж солодкий варіант, і надлишок солі може затримувати воду в організмі. Найкращий варіант – поєднувати солодкі та солоні продукти, обираючи натуральні інгредієнти.
Збалансований сніданок – це вівсянка з горіхами та фруктами плюс варене яйце, тост з цільнозернового хліба плюс авокадо та ложка меду, гранола з йогуртом плюс омлет із зеленню. Таким чином ви отримуєте енергію, поживні речовини та відчуття ситості без різких стрибків цукру в крові.
Отже, фахівці виступають за баланс. Ми же радимо свій ранок розпочинати з ложки здорової живої олії. Звісно, натощак і не запиваючи водою.